Ось тут наложили, де їсться. Чорна лапка десь уже тільки що бігла, їлася, а там їсть мамка сіамської і сіренька. Ну, вони прийдуть сюди, бо там я їжі маловато залишила. Я на них не розраховувала, вони тут їдять. То вони там поїдять, ще й тут доїдять. А чорна лапка десь чи під машиною, чи де вона? Нема, пропала. Бігла, бігла, їлась. Кс-кс-кс. Іди, мамка, йди, будеш, ось, біжить, біжить мамка сіамської, йди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди. Вон, чорна лапка, вона під машиною сиділа. Ідіть їсти, ідіть.